Розпочали, як звичайно, із виступів жителів та представників громадських організацій. Вже наболілі питання забудови проспекту Незалежності та ремонту вулиці Богдана Хмельницького. І якщо по проспекту щось більш-менш вирішується, то на Богдана Хмельницького, схоже, все знову зупинилося.
Якщо є загальний проект по ремонту вулиці, чи є він загальний, хто за нього відповідає, хто керує цим проектом, до кого звертатися, тому що з 6 червня ми не отримали відповіді на це питання. Є певні роботи, були певні підрядники, вони один на одного спихують ці всі недоробки, які були зроблені, і робота, на жаль, на сьогодні призупинена.
Проекту на Богдана Хмельницького нема і ніколи не було. Коли я став міським головою, міської влади навіть не було проекту на улаштування дороги. І на сьогоднішній день всі ті проблеми, які є на Богдана Хмельницького, це проблеми організації робіт за останні декілька років. Сьогодні є проблеми з підрядниками, сьогодні є проблеми з виконавчою документацією на мережі і таке інше.
О 18:30 Олексій Каспрук пообіцяв зустрітися з мешканцями вулиці і обговорити першочергові заходи по виправленню ситуації. Ще одне питання, яке викликало бурхливе обговорення – передача льодового майданчика підприємцю, який колись його побудував.
Балансоутримувач дає пропозицію, і департамент економіки оголошує про наміри здати в оренду. Якщо немає конкурсу з двох осіб і більше, то тоді здається по оголошенню про наміри. Інакше оголошується конкурс.
Сьогодні льодовий майданчик має сезонну дію, то з прийняттям рішення у інвестора буде можливість вкладати в цей об'єкт кошти, і ми матимемо спортивну арену, яка буде функціонувати цілий рік.
Я думаю, зараз на мені є дві федерації, які розвиваються, які йдуть прямо. Саме власність дозволить мені розвивати це, примножувати і дійсно робити щось правильно. Я буду спокійний за завтрашній день, тому що мені вже тридцятка, у мене є вже діти, і я переживаю за їхнє майбутнє. Саме власність допоможе мені спати спокійно і рухатися прямо розвивати. Я думаю, що за цей рік чернівчани переконаються. От саме в цьому році, отримавши власність, місто побачить, що в Чернівцях є льодовий майданчик.
Рішення про передачу майданчика схвалили. Однак Олексій Каспрук попередив, що якщо будуть претензії з боку прокуратури, він скористається правом вето. Найбільше новацій та обговорень викликали зміни до основних документів міста – статуту та регламенту сесії міськради. З 1 жовтня будуть ліквідовані районні в місті ради, а відповідно скорочується їх апарат. Деякі служби будуть об'єднані. Наприклад, соцзахист трьох районів об'єднають в один департамент. У першу чергу будуть скорочуватися неспеціалізовані Посади. Загалом біля 60 чиновників шукатимуть інше місце роботи. Один з депутатів запропонував приймати додаткові рішення по прозорості міської влади. Ця ініціатива не зустріла підтримки.
У нас міняється основний документ, це статут громади. З моєї ініціативи ми залучили експертів із Києва, міняємо статут громади і, відповідно, деякі положення, додатки до нього, які будуть визначати всі основні напрямки роботи і взаємодії влади і суспільства.
На сесії міськради затвердили зміни до регламенту роботи мерії. Кожен мешканець Чернівців зможе взяти участь у роботі сесії, а депутатів каратимуть за кнопкодавство. Власне, змінами до регламенту міської ради чітко прописаний механізм, який унеможливлює голосування депутата чужою карткою, а також порядок реагування головуючого на сесії на спробу депутата порушити вимогу персонального голосування. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.